Але слава Богу, українці такий хоробрий народ. Це їх загартувало. Це змусило їх піти на поле бою і жити в окопах, цілодобово відбиваючи російське вторгнення. Жодна моральна людина не може вважати, що в Путіна є законні підстави для такої бійні. І я бачив це на власні очі. І я ніколи цього не забуду. Отже, дивіться, я республіканець, я підтримую президента Трампа і вважаю, що більшість його політик щодо нацбезпеки правильні. Я вважаю, що його інстинкти досить хороші. Але кажу вам: хто вірить, що є місце для Путіна і стабільного світу, їдьте в Україну, їдьте в Європу витратьте час, щоб зрозуміти цей чоловік рак, і найбільша загроза демократії за моє життя.